Добрий день. Ну що, канікули у нас завершились. Давайте переходимо до перевірки домашніх робіт. Що ж робити? Три задачі у нас сьогодні, тому що нового матеріалу не було. Ми розв'язували задачі. Перша задача 20.39. Одноатомному газу кількістю речовини 2 моль передали кількість теплоти 1,2 кДж. Газ виконав роботу 600 джоулів і наскільки змінилась температура газу. Ну, зрозуміло, що дуже важливо розуміти, або газ виконав роботу, або над газом виконали роботу. На це ми звертаємо увагу. Від цього буде залежати, як ми будемо розв'язувати задачу. А все інше просто беремо і записуємо в дано. І так, у нас є кількість речовини 2 моль, є кількість теплоти, яку передали, це 1,2 кДж, можна відразу перевести в систему інтернаціональну, є робота, але неважливо, як ми будемо її позначати. Зараз я можу її позначити літерою А, але можливо літерою А', це не важливо. Важливо, щоб ви розуміли, яка саме це робота. Тому ця робота. Тому я намагаюсь в різних задачах по-різному це позначати. Не для того, щоб вас заплутати, а для того, щоб у вас не було прив'язки до позначення. Була прив'язка до розуміння. Це важливо. Одноатомний газ, то кількість степеней свободи 3, і універсальна газова стала нам потрібна буде, тому що ми будемо обчислювати безпосередньо вже в формулі. І знайти потрібно, наскільки змінилась температура. Ну, зрозуміло, що ми запишемо перший закон термодинаміки, який у нас виглядає як кількість теплоти, яка передана системі, буде йти на те, щоб змінювати внутрішню енергію цієї системи, на те, щоб система здійснювала роботу. Все. Звідси ми можемо знайти зміну внутрішньої енергії, це з першого закону термодинаміки. Але з іншого боку, ми розуміємо, що внутрішню енергію можна обчислити ще по іншій формулі. Але я буду записувати не відразу, не внутрішню енергію, відразу зміну внутрішньої енергії, і вона залежить тільки від того, як змінюється температура. І оце відношення маси до молярної маси я відразу заміняю на кількість речовини, ту, яку нам саме дано. Тому звідси ми можемо знайти температуру через зміну внутрішньої енергії, і зміну внутрішньої енергії ми замінимо ось на цю різницю. Все, формулу ми отримали, перевіряємо одиниці. Це не складно в даній задачі. У нас в чисельнику кількість, не будь-яка енергія – це джоуль.
Кількість речовини моль і універсальна газова стала – це джоуль моль кельвін. Тому джоулі молі скорочуються, кельвіни залишаються. Тут все дуже просто. Далі ми з вами підставляємо числа і обчислюємо. І сподіваюся, що ви теж знайшли цю відповідь. І в даному випадку дуже важливо, що ця відповідь у нас додатна. Це означає, що температура кінцева більше, ніж температура початкова. І тому, коли ми записуємо відповідь, ми запишемо, що дельта Т дорівнює 24 Кельвіна, але ми тут же уточнюємо, що це у нас збільшення температури. Це важливий момент, якщо ви забули це або не написали, не звернули на це увагу, то додайте, будь ласка. Добре, переходимо до наступної задачі 20.42. Під час ізобарного нагрівання об'єм гелію збільшився в 3 рази. Яку роботу виконав газ, яку кількість теплоти йому передано, маса гелію 12 грам і початкова температура ось така, мінус 123 градуси Цельсія. Ну, зрозуміло, що на трійку закінчується, це дуже добре, але 123, мінус 123 це теж буде дуже класно. Записуємо, що нам дано. Ну, по-перше, процес ізобарний, давайте ми це відмітимо. Об'єм збільшився в 3 рази, тобто кінцевий в 3 рази більше, ніж початковий. Маса 12 грам переводимо до системи інтернаціональної. Температура, яка у нас мінус 123 градуси Цельсія, я нагадую, що якщо ми переводимо в систему інтернаціональну, то ми не тільки численне значення записуємо, а ще і літеру змінюємо. Це бажано робити, тому що по-іншому це будуть різні температури. Далі молярна маса. Ну, ми розуміємо, що якщо це гелій, то це 4 на 10 в мінус 3 кг на моль. Універсальна газова стала нам теж буде потрібна. І так як гелій у нас інертний газ, то його кількість степеней свободи буде 3. Одноатомний інертний газ. І знайти нам потрібно, яку роботу виконав газ і яку кількість теплоти. Ну, от бачите, в даній задачі я спробую в одній домашній роботі. Так, я по-іншому позначу. Зараз я знов буду про роботу газу, але я по-іншому її позначу. Ну, просто ще раз нагадую, для того, щоб ми з вами розуміли, неважливо, як це буде позначено. Це, на жаль, дуже такий прикрий приклад ЗНО попередніх років, коли саме на цьому учні попались. Це не потрібно. Потрібно розуміти, яка саме робота. Добре. Ну, ізобарний процес ми можемо використати рівняння саме для цього процесу. Якщо у нас константа тиск і не змінюється маса, то в цьому випадку ми можемо розуміти, що у нас відношення об'єму до температури, вона теж буде не змінюватися. Але якщо ми розуміємо, що відношення об'ємів у нас дорівнює 3, то і відношення температур теж буде дорівнювати 3. Далі запишемо, чому дорівнює робота, але вона у нас дорівнює P дельта V, а ми будемо враховувати рівняння Менделєєва-Клапейрона. І тоді ми зможемо з вами це трохи по-іншому записати, так, як нам буде зручно. Тобто ми запишемо, що робота газу буде дорівнювати P дельта V, це буде маса на молярну масу поділити, умножить на універсальну газову сталу і на зміну температури. Але зміна температури у нас температури відрізняються в 3 рази. Тобто, якщо ми із кінцевої 3Т нульової вичтемо початкову Т нульової, то це буде 2 Т нульових. Далі ми можемо записати зміну внутрішньої енергії. За аналогією з попередньою задачею я буду відразу записувати ну, 3 других маса на молярну масу і R дельта T, тому що тільки температура в цьому випадку змінюється. І дельта Т у нас дорівнює 2 Т нульових, тобто двійки у нас скорочуються. Ось така формула у нас залишається. Тепер я цей слайд, як зазвичай, копіюю на наступний і переходимо до вже наступного кроку. А далі нам потрібен перший закон термодинаміки. Ну, без цього ми не можемо обійтися. І ми використовуємо його в тому самому вигляді, в якому був в попередній задачі, але у нас робота буде трохи по-іншому позначатися. Тобто кількість теплоти, передана системі, йде на збільшення її внутрішньої енергії, на те, щоб система здійснювала роботу. І тоді ми з вами можемо записати, у нас є дві величини, є дельта У, яка дорівнює 3, ось це три таких вирази, і є у нас робота, яка дорівнює 2 таких вирази. Але якщо ми їх складемо, то це буде 5 таких виразів. Маса на молярну масу R на Т нульове. І таким чином ми можемо далі переходити до перевірки одиниць. Нам потрібно буде дві величини шукати, але я перевірку можу зробити для всіх трьох, вона однакова. У нас що робота, що внутрішня енергія, що кількість теплоти, вони всі три вимірюються в джоулях. Тобто ми підставляємо маса – це кілограми, молярна кілограм моль, універсальна газова стала джоуль моль кельвін, температура в кельвінах. Скорочуються всі величини, крім джоуля. І далі ми будемо обчислювати, але нам потрібно було знайти дві величини, роботу і кількість теплоти, тому ми будемо шукати саме так. Робота у нас дорівнює, ну, по формулі двійка була всередині формули, тому я її всередині формули записую. Я ж не переписувала цю формулу. Якщо ви її переписали по-іншому, то у вас, мабуть, двійка була попереду. Тоді ви при обчисленнях будете її вперед ставити.
Добре, і кількість теплоти, ось тут у мене п'ятерка вже була попереду. Тому таким чином я записую обчислення. Ну, бажано записувати саме в тому порядку, як вони записано у нас в формулі. Дуже бажано. Отримали дві величини, вони трохи великі, тому я відповідь запишу вже в кілоджоулях. Для роботи газу це 7,5 кілоджоулів, а для кількості теплоти 18,7 кілоджоулів. Ось такі дві задачі, вони так, щоб трохи подумати. І одна, щоб кількість задач у нас була правильна. Яку роботу виконує 1 моль газу під час ізобарного нагрівання на 1 градус? Ну, ось така задача. Зрозуміло, що є 1 моль, є ізобарний процес, є зміна температури, ну і нам потрібна буде універсальна газова стала, куди ж без неї. І знайти нам потрібну роботу. При ізобарному процесі робота дорівнює P дельта V, але нам це не допоможе, і ми врахуємо рівняння Менделєєва-Клапейрона. І тому отримуємо формулу вже не P дельта V, а ню R дельта T, тому що нам саме кількість речовини дана. Ну а далі нам потрібно перевірити одиниці і обчислити. Задача дуже проста. У мене таке враження, що комусь вона досталась вже на якійсь роботі, а мабуть, в якійсь роботі щось схоже було, не пам'ятаю. Але джоулі отримуються легко, і відповідь чисельна теж зрозуміла. Все на одинички, я сподіваюся, ви вмієте умножати. Ось така задача. Це просто трохи відпочити. Все. А тепер вже можна взагалі відпочивати. Ну, поки що. Все, відпочиваємо.